Свою роботу двірники комунального підприємства «Послуга» починають о шостій тридцять. Окрім щоденного прибирання тротуарів та вулиць міста, вони продовжують роботи з благоустрою. Знімальна група телеканалу «Прилуки» зустріла працівників послуги за фарбуванням смітників та лавок.
Фарбуємо, прибираємо, замітаємо, місто приводимо до ладу. Вже є результати.
Ми поприбирали свої закріплені участки по вулиці Київська, Вокзальна, ну, в нас по всьому місту, можна сказати. А тепер з дев'ятої години ми красимо лавочки, частина наших дівчат, зупинки біля п'ятого магазину ми вже з Опитної закрили повністю. Контейнера в нас красить, теж на, в нас працює переселенець Валера, він контейнера. Ми урни красимо. Все на благо нашого міста, щоб нашим людям було комфортно відпочивати.
сімнадцять двірників комунального підприємства «Послуга» приводять до ладу паркову зону міста. Лави, які фарбувались у понеділок, було відремонтовано раніше, а саме замінили дерев'яну складову лавок.
Дерев'яна складова, вона замінена, підремонтована, і ми приступили до фарбування лавочок.
Також працівники комунального підприємства «Послуга» приводять до ладу автобусні зупинки та сміттєві контейнери в усіх мікрорайонах міста. Вони вже встигли виконати роботи у районі м'ятно-дослідної станції.
Ми здійснили фарбування автозупинок зі сторони дослідної, і вони вже пофарбовані. Пофарбовані сміттярки, контейнера фарбуємо.
Фарбують та прибирають працівники послуги у досить швидкому темпі. У планах проведення таких робіт по всіх мікрорайонах міста.
Будемо фарбувати автозупинки по всьому місту. Будемо фарбувати металеві стовпчики і контейнерні майданчики.
Ми захватимо всі мікрорайони нашого міста, щоб в будь-якому куточку нашого міста мешканцям було комфортно відпочивати та проживати.